Доброго дня. Мене звуть Ніна, я проживаю у Львові, мала дуже велику проблему, мала заміну тазобедреного сустава. Звичайно, переслідували болі, звичайно, треба було приймати піс... в реабілітаційний період треба було приймати обезболюючі. Після підтягнулась проблема з рукою. Я не могла її підняти ні вверх, ні в сторону, і прийшлось тим теж займатися. Повезло, що маю добру подругу, маю добрих друзів, познайомили мене і дали перечитати, дати інструкцію ось цієї мазі ВЕРТЕБРОНОЛ. Неділю я вже тим користуюсь і дуже задоволена. Моя рука вільна, я можу не думати, як її підняти, як... Дуже приємно жити без болю. Я дуже задоволена тою мазю ВЕРТЕБРОНОЛ і тому, напевно, буду замовляти ще, бо і коліна треба слідкувати за ними, і за рукою. Тобто дуже приємно жити без болю. Всім бажаю того ж і бажаю виробникам за такий прекрасний препарат. Дякую за все.